Як колись мене навчив мій, мій керівник, що коли я в K P M G працювала, він мені сказав одну річ, яку я постійно всім повторюю. Ніколи не треба оцінювати людей по собі. Те, що мені здається, я все ж чу, слухаю на швидкості ікс два, я дуже швидко опрацьовую і надаю інформацію. Я вчу собі останні десять років так само не оцінювати людей, тому що я розумію, що це неправильно. І хтось може бути більш повільним, але, можливо, більш результативним, ніж я, бо він там буде більш таким, як ти кажеш, там, ну, нуділий або а, душним. Тому тут треба дивитись, як то працює. Завжди треба дивитись на результат. Якщо результат хороший, просто не заважай.
Оце було супер влучно в кінці, тому що ми ж все міряємо по результату, все одно, і це найголовніший фактор. І просто, ну, задач тому керівника, такого як тебе, просто розуміти, де можна його покращити для кожного з них. І я вважаю, що той момент, коли ти кажеш, що вони можуть до тебе прийти, попросити до допомогу, це все ж таки в першу чергу від тебе залежало, тому що ти створила таку атмосферу в команді, де до тебе можна прийти. Тому що ми стикаємося з кейсами, де нема такої атмосфери, і людина сама знаходиться, закривається і не може попросити нічого. Тому це класний приклад.